Ти знаєш, як ми робимо тут.
Треба, щоб наші біти, наші текста цепляли.
Йоу-йоу-йоу!
От прям в сердечко, понял? Прям в душу.
Казан не арахіс.
Екстремальне водіння та повія. В Івано-Франківську вперше показали новий український фільм «Королі репу». Це кримінальна музична драма, головні ролі в якій зіграли співак Велбой, Ірма Вітовська та Михайло Дзюба.
Головний герой, звісно, це молода людина. Це про втрачені мрії, неможлива реалізація, трошечки знайома нам історія, коли є місця в Україні. Тобто ця стрічка була знята у двадцятому році до вторгнення і говорить про ті речі, які для нас дуже знайомі, зовсім мало часу пройшло. Звичайно, велика війна, яка почалася вже двадцять четвертого після чотирнадцятого року, зараз, двадцять другого, вона зараз зміщує в нас якісь всередині речі, але ми все одно готові на цю стрічку, тому що вона досить ще в нас перебуває, ці персонажі.
За сюжетом сімнадцятирічний хлопець на прізвисько Казан мріє стати відомим репером та підкорити серце дівчини. Заради своїх мрій він готовий ризикнути, але на нього чекає важка боротьба за успіх, кохання та врешті-решт за виживання. Ірма Вітовська грає у фільмі «Повію», однак, зазначає акторка, історія її героїні досить трагічна.
Вона якраз і розкриває весь жах ситуації, в якій живуть ці люди, і без таку без, безсмістовність, і безперспективність, і таку якусь турбулентність. І там відкривається в картині, чому, власне, вона цим займається. Перше, ви будете, я думаю, сміятись, потім, я думаю, ви не будете сміятись. І я дуже люблю такі ролі на трагікомічному зрізі, коли смішне може різко змінитися на дуже сумне. Мені подобається жанр трагікомедії, я з ним тішуся, що мені його багато в житті пропонують. І тому це, це дуже складний жанр, я вважаю, надскладний. Комедія – складний жанр, а трагікомедія – надскладний жанр. І це треба людину від сміху глядача кинути в повну таку історію.
Голова громади Руслан Марцінків закликав жителів Івано-Франківська підтримувати українське кіно та відвідувати кінотеатри.
Я вірю в те, що завтра, післязавтра, підтримуючи своєю гривнею, прийшовши в кінотеатр, бо можна багато говорити, що ми підтримуємо українське кіно, якщо ми не будемо ходити в кінотеатри і не будемо теж своєю гривнею підтримувати, ну не буде розвитку українського кіно. Навіть для того, щоб побачити, що це потрібно і що це, ну, буде заставляти вкладати всіх нас кошти.
У всеукраїнський прокат стрічка «Королі репу» виходить третього серпня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».